Богат и важен казак Чуб, но ленив он и нелегок на подъем. Оксана, дочь Чуба. Про нее на селе говорили, что она капризна, как красавица. Кузнец Вакула, силач и детина хоть куда. Солоха, мать Вакулы. Ах, добрая баба, говорили про нее степенные казаки. Дьяк Осип Никифорович. Он хоть и не степенный казак, но и он тоже не избежал чар несравненной Солохи. Кум Панас, ему решительно все равно, сидеть ли дома или тащиться из дому. Кумова жена — это такого рода сокровище, каких немало на белом свете. Куда идешь, ткач Шаповалов?
А так, иду, куда ноги йдуть.
Пузатый Пацюк. Не прошло и нескольких дней после прибытия его на село, как все уже узнали, что он знахарь. Одарка, подруга Оксаны. Голова. О, это важное лицо на селе. Самый обыкновенный черт. Последний день перед Рождеством прошел. Зимняя ясная ночь наступила.
Що за дідько? Дивись, дивись, Панасе.
А що?
Як те що, місяця нема?
Що за лиха година? Справді місяця нема.
Дивно. Навмисно сидівши в хаті, дивився в вікно, на ніч, на дивовижу. Ясно, сніг виблискує проти місяця, а то не слід вийти за поріг. Ось, хоч око виколи, то таки нема, куме, місяця.
Нема.
Дивно. Знаєш що, куме, а дай нам понюхати табак. У те, куме, добрячий табак. Де ти береш його?
Де біса добрячий? Стара курка не чхне.
Я пам'ятаю, <clears throat> мені покійний шинкар Зозуля якось табака з Ніжину привіз. Ех, табак був, добрячий табак був. Ну що, куме, що будемо робити? Адже ніч на дворі.
То, мабуть, залишимося дома.
Ні, куме, не можна, треба йти.
Ах, разве виновата я, что родилась красивою? Что делать мне, душа моя, с такой страшной силою? И хоть жалею кузнеца Вакулу непутевого, а все же замуж за него вовек не пойду. Все лето.
І чого це людям надумала розмовляти, ніби я гарна? Брешуть люди, зовсім я не гарна. Хіба чорні брови мої та очі такі гарні, що вже подібних немає на світі. Ні, а мої чорні коси? Ух, вони як гадюки, оплелись навколо моєї голови. Їх можна злякатися ввечері. Ах, ні. Гарна я, гарна диво, яку радість принесу я тому, кому буду жоною.
Чарівна дівка, і вихваляється вона мало, з години стоїть перед дзеркалом і не надивиться, та ще й хвалить себе вголос.
Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Дивіться, як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові. Всього цього накупив мені мій батечко, щоб одружився зі мною найкращий хлопець у світі. А ти чого прийшов сюди? Хіба хочеться, щоб випроводило за двері лопатою? Ви всі майстри під'їжджати до нас. Вмить пронюхайте, коли батьків нема дома. Ох, я знаю вас. Ну що, скриня моя готова?
Буде готова, моє серденько, після свят буде готова. Якби ти тільки знала, скільки я попрацював коло неї, дві ночі не виходив з кузні, залізо поклав таке, яке не клав на сотникову таратайку, коли ходив на роботу до Полтави. А як буде розмальована, хоч усю околицю виходи своїми білесенькими ніжками, не знаєш, де ж такої. По всьому полю будуть розкидані сині та червоні квіти, горітиме, як жар. Тож не серця на мене, дозволь хоч подивитися на тебе, хоч сісти біля тебе.
Ну хто ж тобі боронить, говори і дивись.
Дозволь, чарівна, люба Оксано, дозволь поцілувати тебе.
Ага, йому як мед тою ложку. Дивись, чого захотів. В тебе руки цупкіші за залізо. Ти весь пхнеш димом, геть звідси. Я думаю, вже мене забруднив. Чи правда, що твоя мати відьма?
Що мені мати? Ти мені і мати, і батько, і все, що є найдорожчого на білому світі. Якби цар сказав: ковалю Вакула, бери все, що є найдорожчого в моєму царстві, усе віддав би тобі.
І щось тут дівчата не приходять. Що воно за знак? Вже давно мали б прийти.
То тобі весело з ними?
А вже ж веселіше, ніж з тобою.
Подивіться, які причудові черевички купив мені батько на ярмарку. Позолочені, гарні, а ще стрічок багато, то новесеньку хусточку.
Ой, Одарко, які в тебе гарні черевички, позолочені. Ой, які ж хороші. Гарно тобі, в тебе є така людина, яка тобі все купує, а мені нема кому принести такі гарні черевички.
Не турбуйся, моя люба Оксана, я тобі дістану такі черевички, які мало яка панночка носить.
Ти? Подивлюся на тебе, де ти знайдеш такі черевички, які могла б я надіти на свою ногу. Хіба що принесеш ті, що носить цариця? А так, дівчата, будьте ви за свідків, якщо коваль Вакула принесе мені черевички, які носить цариця, зараз таки вийду за нього заміж.
Смійся, смійся, я й сам сміюся з себе. Вона мене не любить, та й Бог з нею. Слава Богу, дівчат багато є хороших на селі. Та й що Оксана, з неї ніколи не буде гарної господині. Вона тільки й те й вміє, що чепуритися. Годі, час покинути ці дурощі.
От і свято на дворі, а в хаті не меш. І Вакула десь запропастився. Певно, знову заглядає за тією вертихвісткою Оксаною. Ох, літа мої молоді, злетіли, як птахи. Вже син виріс, за дівчатами очима веде, а я сама самісінька, якби ж то чуба прибрати. Та боюся, аби та Оксана мені не завадила.
Я была на веселе и летала на метле, сама не верю я в эти Шла лесною стороной, увязался черт за мной, подумала мужчина,
Повернула я домой, снова черт идет за мной, плюнула на плешь ему и послала к лешему.
Самый вредный из людей, это сказочный злодей.
Ваш роль искусный,
Жаль, что мне вкусный.
Відчиняй, солоха!
Доброго вечора, пане голово.
Доброго вечора, як ся маєте, вельмишановна панна Солохо, а чи є у вас чарочка дві?
І з вашою поміччю, пане голово, проходьте, сідайте, пригощайтесь.
Дякую, чарівна Солохо, я от збирався до дяка, та бач, зайнялася така заметіль, що й кроку не ступиш. Тож уявіть, як я зрадів, коли побачив світло у вашому будинку. То ви сьогодні одна, панна Солохо.
Та сама, сама.
То як ваша ласка, я побуду тут, поки заметіль не стихне.
Краще пийте, пане голово, ще чарчинку.
Сховайте мене куди-небудь, мені тепер не хочеться зустрітися з дяком.
Доброго вечора, Осипе Никифоровичу.
Здравия, младенцы ножи.
Спасибі, Осипе Никифоровичу.
Не ожидали, а?
Ну що ви таке кажете? Проходьте.
Ко мне сегодня должна была собраться вся компания. Пан Голова, Чуб, козак Сирус, Бух, прочая достойная вида. Но стихи не восприятся потому, полагаю, что все к лучшему. А що це у вас, чарівна солоха?
Як то що? Рука Йосипа Никифоровичу.
А це що у вас дрожаща солоха?
Як то що, не бачите? Шия, а на шиї намисто.
На що й намисто. Намисто то намисто. Але що там? О боже мой!
Відчиняй швидше, Солохо!
О боже мой, старина солоха, що це буде, як лише на нашому голосування? Мабуть, стукали. Ось
За мене! Здоров будь, Солоха, а? Може, я перебив, може, ти мене не чекав, а?
Що ви таке кажете, пане Чуб? Проходьте.
То не ображайся, то я так до слова. Ну що, Солоха, дай на тепер випити чарки дві. А то змерзся я все холодно. Як здійнялася метелиця, чуєш, Солоха, як здійнялася. Не буду розстібати кожуха. Холодно.
Мамо, відчиніть.
Та то ж Вакула, слухай, Солоху. Я не хочу попасти на очі цьому виродку проклятому мозаїку, що цьому синові. Сховай мене куди-небудь в
Мамо!
Мамо, а чого лежать оці мішки? Завтра свято, всі йдуть, а в хаті до сих пір валяється всякий мотлох. Їх давно вже час викинути.
То й винеси, а то ходиш і сам жрать чого хочеш.
Невже не виб'ється з голови моєї ця негідна Оксана? Не хочу думати про неї, а воно все думається. Що це таке, що думка проти волі лізе в голову? Що за чорт? Мішки начебто стали важчими. Ах, дурень я й забув, що мені тепер все здається важчим. Скоро й від вітру повалишмось. Ні, що я за баба? Хоч 10 таких мішків, усі підізьму.
Тягни мішок один. Мікрофон.
Ну що, Вакула, знайшов мені черевички, знайшов. Як знайдеш, вийду за тебе заміж.
Ні, не сила більше. Але, Боже ж ти мій, чому вона така в біса гарна? Її погляд, і мова, і все. Ну так і палить, так і палить. Ні, нема вже сили боротися. Піду втоплюся в ополонці, та й поминай, як звали.
Ой, піду побіжу та розповім всім, що коваль повісився.
Ой-ой-ой, утопився, утопився. А я чого стою? Треба піти розповісти, що коваль утопився.
Коцюба тобі, де ж він втопився, як повісився?
Ти що, оглохла? Утопився, Вакула, утопився.
А я кажу, що повісився.
А я кажу, що утопився.
Не сердь мене, бо як ухоплюся в твої падли, буде тобі втопився.
А я як дам тобі по носі, то буде тобі повісився. І чого це ми з тобою воюємо? Побіжу в одну сторону, а ти в іншу.
І куди це я справді йду, наче все пропало?
Вакуло.
Ти хто?
Я твій друг. Усе для тебе зроблю, все, що хочеш. Грошей дам. Оксана сьогодні буде наша.
Згода, за таку ціну готовий бути твоїм. Я чув, у вас розписуються під угодою кров'ю. Ану ж стривай, чортяка, я дістану з кишені цвяха. Іди сюди, чорте, я тебе для надійності перехрещу.
Змилуйся, Вакуло, усе, що хочеш для тебе зроблю, тільки не клади на мене страшного хреста.
Будеш знати, як підганяти на гріх чесних людей та порядних християн.
Змилуйся.
Так, я знаю, що робити. Вези мене до Петербурга, до самої цариці.
Па.